Дзвонить мені, каже, що почалась війна. Ліками допомоги не було, ліки привозилися волонтерами, пологи стали тяжкі. Коли приїхали сюди, ну, попали на пропуск під обстріл. На моїх глазах в машину влучило.
Велика війна не чекала дозволу, щоб увірватись в життя Сергія Шляхова. Лікар-акушер-гінеколог з Мелітополя зустрів повномасштабне вторгнення на робочому місці. Пологовий будинок попри війну працював у звичному режимі, а вже за 8 годин місто було в окупації.
Жінка виїхала до міста Запоріжжя і була біля Федорівки, повернута назад. І дзвонить мені, каже, що почалась війна. Коли я приїхав, вона була біля дому, було багато сліз. Ну, так от я зустрів цю війну, не вірячи, але так трапилось.
У пологовому будинку було тихо, але тиша в Мелітополі не означала безпеку. Усе трималось на ентузіазмі лікарів, підтримці волонтерів і бажанні допомогти, попри окупацію.
Деяких ліків не хватало, і замістити їх дуже було тяжко. Ліками допомоги не було, ліки привозилися волонтерами нашими з Мелітопольського пологового будинку, з області. Ну, зразу можна було проїжджати, пропускали, швидка допомога проїжджала, привозила.
Хоча загальна кількість пацієнтів зменшилась через виїзд жінок, до Мелітопольського пологового почали приїжджати вагітні з важкими діагнозами з тимчасово окупованих сіл та міст поруч.
Вагітні були на фоні стресу, про яке викидані. Да, викидані, да, дострокові роди. І так, в зв'язку з стресами, тут этим всім. Пологи стали тяжкі, тому що жінки багато проїжджають, і на обліку не стояли, не хвилювалися, багатодітні. Ну, з другими діагнозами, з тяжкими діагнозами.
Сергій працював в окупованому Мелітополі півроку. У липні оформив відпустку і поїхав з родиною у Запоріжжя. Через десяток блокпостів, під страхом та тиском і з вірою, що це лише тимчасово.
Дуже хотілося і хочеться повернутися сюди, до Мелітополя. Ми питались, коли приїхали сюди, ну, попали на пропуск під обстріл. Нам повезло, слава Богу, що ми вижили. На моїх глазах в машину влучило. Психологічно, морально, як би, а так по здоров'ю, іменно, щоб пошкоджень не було таких. Ну.
Кроме криза гипертонического.
Сьогодні Сергій Шляхов – один з фахівців Мелітопольського лікувально-діагностичного центру у Запоріжжі. Заклад відкрився восени 2024 року і став медичним прихистком для тисяч ВПО з Мелітополя, мешканців Запоріжжя та інших міст.
На час вы мне сказали.
Кабинет.
22-й кабинет.
Спасибо.
Ми приймаємо всіх жителів міста Запоріжжя, навіть є ті, що приїжджають там з сусідніх сіл і навіть з районів, з Нікополя, з Марганця до нас приїжджали пацієнти. І не принципово, щоб це були саме пацієнти з міста Мелітополя чи ВПО, ми приймаємо всіх безкоштовно за направленням від сімейного лікаря або від будь-якого вузького спеціаліста. Загалом, з моменту відкриття ми прийняли вже близько 7 тисяч пацієнтів. Це надання саме консультативної або інструментальної діагностики.
У центрі можна отримати консультацію з 16 медичних напрямків, у тому числі вузьких спеціалістів. Це дозволяє повністю провести пацієнта від сімейного лікаря до спеціаліста та зробити необхідні обстеження прямо на місці. Більшість послуг надаються безкоштовно за направленням сімейного лікаря.
Лікарів у нас загалом 16, це консультації вузьких спеціалістів, наприклад, гастроентеролог, пульмонолог, гінекологічна служба. Також у нас нещодавно вже запрацювала стоматологія, повноцінна своя лабораторія. Стоматологічний кабінет функціонує у нас з січня. Наразі працює 3 лікарі-стоматологи, лікар-терапевт, лікар-хірург і лікар-протезист. То всі послуги стоматологічні можна надавати в нашому закладі. У нас є безкоштовні програми для жителів міста Мелітополя, які спонсорує Мелітопольська міська рада. Вони мають право отримати одне терапевтичне і одне хірургічне лікування на рік безкоштовно в нашому закладі. Також повністю безкоштовне лікування у нас для військовослужбовців за пакетом НСЗУ. Вони можуть і ставити пломби, і виривати зуби, і навіть протезування ми проводимо також безкоштовно для них. Для всіх інших жителів міста Запоріжжя це безкоштовна консультація, вони з лікарем обговорюють подальше лікування, план і вже можуть встановити ціни.
Серце центру – лабораторія з найсучаснішим обладнанням, що входить у топ-5 найпотужніших серед медзакладів Запоріжжя. У тому числі тут функціонує УЗД-апарат, який благодійною програмою надала Корея.
Для жителів міста Мелітополя це зручно, тому що багато лікарів для них вже знайомі, а встановлювати нові довірливі стосунки з лікарями це для них дуже важко. Бачу, що це внутрішньо переміщені особи, і коли вони звертаються до нашого закладу, для них це наче от щось рідне, тому вони так дуже сентиментально ставляться до закладу. А загалом це важливо, тому що В Запоріжжі немає поліклініки, яка надає виключно вузьку спеціалізовану медичну допомогу з лабораторією власною, стоматологією і інструментальною діагностикою. Тому у нас досить широкий спектр послуг.
Центр функціонує завдяки підтримці Запорізької міської ради, Департаменту охорони здоров'я ЗОВА та благодійних організацій, а ще відданості лікарів, які продовжили допомагати пацієнтам навіть після втрати дому.
Яке було відчуття від того, що ви знаходитесь в громаді мелітопольців у Запоріжжі, далеко від дому, але все одно зі своїми?
Ну, це як частинка ти побував вдома, чи знаходишся вдома, чи частинка.
М, Ш, І.
Та більше мрія, мабуть, всіх наших українців, жінок, тим паче, це мир і додому в Мелітополь. Обніму весь город руками своїми, якщо можна, своїх людей, близьких. Дуже. Квартиру свою. Є.